Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтеру». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Війна між Ізраїлем та Іраном виходить на новий рівень. Уперше від початку конфлікту прем'єр Нетаньягу публічно заявив, Ізраїль контролює повітряний простір над Тегераном. Тим часом іранський парламент розглядає можливість виходу з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Яка ситуація на полі бою та в дипломатичних кулуарах, дивіться у сюжеті мого колеги Юрія Куцого.
Ізраїлю знадобилося лише три дні, щоб встановити контроль над небом Тегерану. Про це звітують ізраїльські військовики та підтверджує особисто прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу.
עכשיו הם יכולים גם האיראנים באותה
Виступаючи на авіабазі Тель-Ноф, він наголосив: цілі чіткі – знищити ядерну та ракетну загрози з боку Ірану.
שיפגעו בעורף הישראלי
Коли ми контролюємо небо над Тегераном, ми завдаємо ударів по цих цілях, цілях режиму, на відміну від злочинного Ірану, який атакує наших цивільних і приходить вбивати дітей та жінок. Ми кажемо громадянам Тегерану: евакуюйтеся, а потім діємо. Ми на шляху до перемоги, і ця перемога здобута завдяки нашим героїчним пілотам, нашим чудовим наземним командам, які також виконують дивовижну роботу.
А шлях до цієї перемоги пролягає через дим і полум'я. Ізраїльські В П С в ніч на понеділок завдали наймасштабнішого удару по території Ірану. Понад п'ятдесят літаків атакували військові об'єкти, командні пункти і ракетні платформи. Напад був настільки точним, що вдалося знищити сто двадцять пускових установок.
עכשיו ניתן לומר שהשגנו עליונות אווירית מלאה בשמי טהרן.
Це третина пускових установок ракет класу «Земля-Земля», що перебували в розпорядженні іранського режиму.
על הכנפיים תקפנו חטיבות מיוחדות של מערכי ההגנה האווירית שנועדו להגן על מוקדי הכוח איראן בלב איראן.
Це великі пускові установки, деякі з яких розташовані на вантажівках, розміщених по всьому Ірану. Кожна пускова установка мала запустити десятки ракет, які мали на меті завдати шкоди Ізраїлю та його об'єктам.
לאחר שפגענו במערכי ההגנה, תקפנו את המפקדות באמצעות עשרות כלי טיס במקביל, בהן גם מפקדות של פרויקט הגרעין האיראני.
Але на цьому ізраїльські пілоти не зупинилися. Цілили не лише по ракетах, під прицілом опинилися й об'єкти ядерної інфраструктури. Проте в МАГАТЕ звітують, ушкодження незначні.
На місці збагачувального заводу у Фордо або на важководному реакторі у Хондабі, який перебуває на стадії будівництва, жодних пошкоджень не зафіксували. Атомна електростанція в Бушері не була мішенню та не постраждала від нещодавніх нападів, як і дослідницький реактор у Тегерані.
Bushehr nuclear power plant has not been targeted, has not been targeted or affected by the recent attacks, and, and neither has the Tehran reactor.
На ядерному полігоні в Ісфахані в результаті п'ятничного нападу було пошкоджено чотири будівлі.
На фоні атаки Ізраїлю іранські депутати готують законопроєкт про вихід з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І хоча Іран офіційно заперечує розробку ядерної бомби, риторика помітно змінилася.
با توجه به تحولات ما تصمیم مقتضی رو خواهیم گرفت.
Ми обов'язково ухвалимо відповідне рішення з огляду на останні події.
ما در ارتباط نزدیک با مجلس شورای اسلامی هستیم و قاعدتاً تصمیم هایی که مجلس شورای اسلامی بگیره طبق قانون برای دولت جمهوری اسلامی ایران
Ми тісно координуємо дії з парламентом і, звичайно, будь-які кроки, схвалені парламентом, згідно з законом, є обов'язковими для уряду Ісламської Республіки Іран. Згадані вами пропозиції зараз у підготовці, і ми обов'язково забезпечимо необхідну координацію з шановним парламентом під час розробки.
لازم الاجراست. البته طرح‌هایی که الان اشاره کردید در حال تدوین هست و
Побічним ефектом нинішніх атак по Ірану може стати зміна режиму в країні. Внутрішня нестабільність, спричинена авіаударами, вже породжує напругу в системі, вважає військовий історик Дені Орбах.
Israeli policymakers, I believe, understand very well cannot decide for other nations who will rule.
На мою думку, ізраїльські політики чудово розуміють, що не можна вирішувати за інші країни, хто ними правитиме. Але Ізраїль може послабити репресивний апарат іранського режиму настільки, щоби дати людям, які протистоять режиму, шанс на рішучий крок.
But what Israel can do is to weaken the repressive apparatus of the Iranian regime enough to give uh, people who oppose the regime a chance to uh, do their move.
Але Ізраїль не може вирішувати, коли і як це станеться, а також не може влаштувати зміну режиму в Ірані.
But Israel cannot decide when and how it will happen.
І поки іранські генерали рахують уцілілі ракети, Ізраїль готується до нового порядку на Близькому Сході, переконаний експерт.
В Ірані є багато етнічних меншин, які не хочуть бути частиною іранської держави, тобто під централізованим жорстоким режимом.
As many ethnic minorities do not want to be part of the Iranian state, certainly not under a very repressive centralized regime.
Це белуджі, араби, курди та багато інших, і їх об'єднує тільки система терору та страху.
These are the Baluchis and the Arabs and the Kurds and many others. And they are held together by a system of terror.
Тож якщо Ізраїль завдасть удару як по центральних командних пунктах режиму, так і по місцевих, іранському режиму доведеться мати справу з багатьма місцевими повстанцями, і в нього буде менше часу на боротьбу з Ізраїлем та тероризування Близького Сходу.
So if Israel will strike both central command and control facilities of the regime and the local command and control,
Тим часом на міжнародній арені теж неспокійно. Якщо Трамп закликає Іран до переговорів, щоб обговорити деескалацію, його турецький колега натомість застерігає Ізраїль.
Sınırsız desteğiyle İran'a saldıran, Gazze'yi yerle bir eden, bölgedeki her ülkeye kabadayılık taslayan İsrail aslında ne yaptığının farkında değil.
Ізраїль, який атакує Іран за необмеженої підтримки Заходу, знищує Газу та залякує кожну країну регіону, насправді не тямить, що робить. Можливо, він усвідомить свою помилку в майбутньому, але ми боїмося, що до того часу буде вже надто пізно.
Belki ileride yaptığı hatanın
У Франції на паризькому авіасалоні також виникла конфліктна ситуація. Організатори закрили чотири стенди ізраїльських компаній, що спричинило неабияке обурення.
Was shut down by the French government.
За цими стінами розміщена виставка, яку закрив французький уряд.
Half an hour ago, one of our employees wrote on these walls that behind them
Півгодини тому одна з наших колег написала на цих стінах, що за ними найкращі у світі системи протиповітряної оборони, які застосовують чимало країн, а також у нашій сучасній війні проти Ірану.
there are the best air defense systems in the world, used by many countries, and also in our war against Iran nowadays.
Відповідно, французький уряд усунув її з виставки. Те, що вона написала на цій стіні, було приховано французьким урядом.
She was consequently removed from the show by the French government, and what she wrote was covered.
Гадаю, це чудова демонстрація дотримання норм демократії з боку французів.
Проте прем'єр-міністр Франції запевняє, ніякого політичного підтексту тут немає. Справа в тому, що ці чотири компанії виставили наступальну зброю, що заборонена правилами авіашоу.
Apparemment, ce n'a pas été le cas pour toutes les entreprises.
Очевидно, це стосувалося не всіх компаній. Певна кількість виробників дотримувалися цієї угоди, але частина з них – ні.
Un certain nombre des entreprises ont suivi cet accord. Et euh, une autre partie n'a pas suivi.
Тому ми сказали, що нам слід витратити час на досягнення згоди і що ми не дозволимо демонстрації наступальної зброї.
On a donc dit que, évidemment, il fallait qu'on prenne le temps de s'accorder
Весь світ напружено стежить за цим військовим протистоянням, адже вони мають вплив далеко за межами цих двох країн, як політично, так і економічно. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
І про ситуацію в Ізраїлі поговоримо з Віктором Верцнером, ізраїльським військовим експертом, підполковником резерву армії оборони Ізраїлю Цахал. Пане Вікторе, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю вас, добрий день.
Пане Вікторе, в Україні ніч була шалена, а як в Ізраїлі? Які останні дані можете розказати нам?
Ну, е, лунали тривоги е, ночі, е, але ж не було, майже не було постраждалих. Були такі обмежені залпи е, з боку Ірану, тому ну, ми бачимо, що м, дуже важко їм е, наразі застосовувати е, такі великі залпи, як вони е, застосовували у перші два-три дні.
У соцмережах було багато відео обстрілів Ізраїлю і досить багато коментарів, мовляв, от дивіться, залізний купол не впорається, не справляється, ну і так далі. Але, ну, от, наскільки я знаю, ну, насправді проти балістики залізний купол і не проєктувався, наскільки я розумію. Можливо, помиляюся. Якщо можна, розкажіть, як загалом працює оця протиповітряна оборона Ізраїлю?
Ну, ми маємо декілька рівнів повітряної, протиракетної, точніше, оборони Ізраїлю. Коли ви, ви праві, залізний купол не має впоратися з балістикою, але ж має впоратися з уламками, які залишаються від збить балістичних ракет. На найвищому, найвищому рівні ви, напевно, бачили збиття іранських ракет за межами атмосфери. Має, має робити система ХЕЦ або Arrow три. В вищих слоях атмосфери має робити система ХЕЦ або Arrow два. Потім, потім система Праща Давиду і лише потім залізний купол. До всього цього доєдналася американська система ТАД. Ми маємо батарею тут в Ізраїлі, і ми можу сказати, що за останні дні було випущено десь чотириста, чотириста ракет з боку Ірану, балістики, і ми маємо десь тридцять-тридцять два ураження, на жаль, в Ізраїлі. Це дуже певний показник, дуже, дуже хороший такий показник. Але ж є, є загиблі, є поранені, Є, на жаль, руйнування. Це війна.
Абсолютно з вами погоджуюся, українці теж це знають тепер. А скажіть, будь ласка, які цілі в Ірані атакувала ізраїльська армія протягом останньої доби? Ну, звісно, якщо про це можна говорити.
Звичайно, звичайно. Ну, е, е, най, е, такий дуже, дуже хороший успіх — це було знищення чергового ен ге ша Ірану, який провів на посаді лише три дні. Така дуже, дуже швидка у нього була е, дорога, кар'єра.
Кар'єра.
Так. Е, чекаємо на наступну. Також е, работали по е, ракетам, по, работали по ядерних, ядерних об'єктах, работали по військових об'єктах. Е, дуже багато там роботи ще залишилося.
А, пане Вікторе, Іран має зупинити свою ядерну програму, якщо хоче припинення атак. Це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. А яких, на вашу думку, конкретних кроків чекають від іранської сторони? Ну і як загалом ну, далі можуть розвиватися події, на вашу думку?
Повне відмовлення від збагачення урану, прозорість по ядерних об'єктах на території країни. У нас є ще одне питання – це балістика. Це окреме питання, яке, яке на, на мою думку, треба, треба теж поставити, тому що ця балістика загрожує існуванню нашої країни.
В Ем Зе Ес Ірану, Міністерство закордонних справ Ірану заявило, що парламент цієї країни готує законопроект, мовляв, про вихід Ірану з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. А що це означатиме і для Ірану, і для Ізраїлю?
Нічого це не означатиме.
Угу.
Це, це, цей договор – це умовність з боку Ірану. Вони е, робили всі, всі можливі кроки, аби е, здобути ядерну зброю, тому ми розпочали цю операцію. Е, тому це, це лише умовність.
Угу. Просто поза така, ескапада політична. А чи існує ймовірність, що в цю війну будуть втягнуті треті країни? Ну, ми зараз бачимо, що президент Трамп покинув саміт джі сім, і, напевно, його увага буде зосереджена на регіоні Близького Сходу. А на вашу думку, чи можуть бути втягнуті треті країни?
Третя країна.
Зрозуміло.
Третя країна може бути втягнута, то це залежить лише від президенту е, Трампу. Е, маємо надію, що е, так воно і буде, тому що є, е, є певний об'єкт, який ми е, без наземної операції не можемо, е, не можемо знищити. Е, а Сполучені Штати мають можливість знищити цей об'єкт не без наземної операції. А наземна операція має певні ризики на території Ірану, це майже дві тисячі кілометрів від кордонів Ізраїлю.
Угу.
Тому маємо надію, що президент Трамп втрутиться і, і ми зможемо насамкінець рішити цю проблему.
Пане Вікторе, я вам дуже дякую за ваш час і за цю коротку розмову. Це Віктор Верцнер, ізраїльський військовий експерт, підполковник резерву армії оборони Ізраїлю Цахал. Ще я вам дякую за чудову українську мову. Тода раба. Дякую, до побачення. На все добре.
Тода раба.
Гарного дня.
До побачення.